Перевірка відеомагнітофону L G для подальшого продажу на O L X. Зняв спеціально захисний кожух, щоб можна було подивитися механізми. Касета зараз вставлена. Касета з культовим фільмом. Чистенький він. Ось так працює. Індикація касети є. Чистенький пульт, практично новий. Цим магнітофоном не користувалися практично взагалі. Так, ось все, телевізор. Давайте ввімкнемо play. Подивимося, що буде. Так, пішло.
Прошу вас не говорить это всем подряд.
Ну, це полоси, це не з відеомагнітофона, це камера не може синхронізуватися вроді з телевізором, щось таке, наскільки я знаю.
Я не хочу стать виновником паники. Садитесь, не мешкайте. Прямо сейчас. Вы помните, что я рассказывал вам о шлюпках?
Тобто в реальному часі немає таких полос. Так, давайте перемотаємо трошки вперед. Перемотаємо трошки назад. Ось все, все працює. Знову відтворення. Там касета видно.
Прошу вас не говорить это всем подряд. Я не хочу стать виновником паники.
Давайте нажмемо стоп і перемотаємо трохи назад. Він мотає доволі швидко. В порівнянні з магнітофонами L G більш сучасними. Так, тепер давайте вперед трохи перемотаємо. Трохи б'є лента, але то таке. То його такі особливості, чи як правильно сказати. Плівку не жує. Все працює ідеально. Ось все. Титанік. Є трекінг, треба підстроїти трекінг, щоб не було білих полос.
Почему он не поворачивает? Что вы там копаетесь? Слишком высокая скорость, сэр.
Все працює, як повинно бути.